Давай, Саня, бо я ж блогер, ти ж знаєш.
Я забув, я знаю.
Ти підписаний на мій канал чи ні?
Ні.
У мене вже там тисячу з чим-то підписчиків, бля. О, погнало.
Пахне.
Да. Нормально? Доброго всім дня. восьме серпня. Чистим люцерочку нашу. Зважили вже її газоном. Получилося тона триста п'ятдесят. Це грязного. Зараз йде перша очистка, воно. Ми через норію цей раз. І буде ось сюди воно шнек. І опять на пектус, втора очистка. Ну і потім магнітка. Процес отакий у нас. Як говориться, день сьогодні піде на очистку люцерни. Потихеньку, не спіша, хлопці вони вже працюють. Е, коштує тона очистки і магнітки, прям запечатка в мішки, чотири тисячі гривень тона. Це бобики. В Ютубі будеш, якщо що. Да, ні! Ютуб! Ютуб канал. Так що можеш не боятися. Второй етап очистки. Через пектус. Це люцерна після першої очистки.
Це люцерна вже перед магніткою. Друга очистка. І ще буде третій процес, це магнітик.
О.
Та нормально там.
Там попадає бобики, так, кусочок?
Нормально чи. Та там не сильно його не почти не видно.
Магніт розбере. Так то воно вроді нормально.
Воно почти не, почти не видно, да. Та я тільки що виходив, дивився. Там ті вже по мелочам воно все дійде потім. Да? Диви, так ще й нормальна люцерка, я думаю, вона мелка, вона крупненька, блядь. Очистилася.
Ну, цю коричневу витягне. Магнітку.
Ну да, на магнітки вже там все основне буде.
І соломку цю.
Тут головне, щоб навар був, Саня. <laughs> Наварик цілий год. Цілий год жде. Процес треба заснять, Саня. Ну що, остання процедура. Магнітим. Така о машиночка. Воно магніт.
Ти зараз тут главное шукай, дивись. Тут закривати і треба быстро, воно якщо піде, воно піде в отход, поняв?
А як закривати?
Зараз я покажу. Не вийде. Ну здесь надо готовить було і розкрити,
Отака вам машиночка. Очищає вже нам і магніти люцерочку. Так що, отакий процес, це дуже довгий процес, ну, що зробити? Така наша праця. Вон веса, по двадцять п'ять кілограмів мішечки, будемо важити, зашивати і все. І, і продавати. Ну що, приїхав я вже додому. Зараз вона на машині одмагнічене, чистенька люцерочка. Що у нас получилося? Убрав я з поля, грязно було, тонна триста шістдесят кілограм.
І е, було дві очистки, перша, друга і магнітка третя. Вийшло тона. Ровно мішки по двадцять п'ять кілограм. І ось ще й тона і сім кілограм, маленький мішечок, во, сім кілограм. Короче, тона чистими получилось. триста шістдесят кілограм, триста п'ятдесят одійшло в сор. І маємо тону з двох гектар. В прошлому році було те же саме. То же саме було там, сор був так само десь до тони чотириста. І тона була в мене, там тона, по-моєму, чи двадцять, чи двадцять п'ять кілограм. Получилось в прошлому році. Цей рік тона два і сім кілограм. Ну це так я плюс-мінус. Я ж говорю, я це не буду рахувати. Тона чистими з двох гектар магніченої люцерни, як говориться, получилося у мене цей рік. Ну і в прошлому році так те же саме. Як на сьогоднішній день, там мені, допустим, предлагали вже на місці по сто гривень за кілограм. Я, ну, хочу трошки більше там. Тому буде в мене як. Є вже хлопці питали, бо я трошки дорожче, то я собі трохи оставлю там на семена, опять буду насаджувати, а там кілограм дев'ятсот продам. Тому отаке, як, як на мене, непоганий варіант сіять люцерну. Тим більше, вроді би, як на неї трошки спрос є, не такий, звісно, сильний, ну, по сто гривень будуть брати. Там на слідуючий рік буде, рік буде видно. Але з двох гектар, жара, засуха. Я не кажу, що це буде везде так родить, і на в кожного своє поле, в кожного своя сівозміна, в кожного своє це. Ну, якось у мене вже другий рік я маю непоганий урожай з тих двох гектар. Побачимо, що буде на слідуючий рік, це вже буде третій рік. Ну, плюс я насіяв вже молодої там. Стоїть, звісно, спека, дождя немає. Ну, я думаю, вона видержить, так як вона йде перший рік в корінь. А там буде видно. Тому отаке о відео по люцерні, очистки. І що ми маємо з двох гектар. Так що всім дякую за перегляди. Дякую тим, хто до мене там дзвонить, бо питає, за, ну, дуже приємно, за там щось цікавить. Тому кому що треба, можу відповісти те, що я знаю такої, ну, більш-менш В землеробстві, як говориться. Все, поки всім до побачення. Хороших вам врожаїв. Сили нашим Збройним силам України. Всього самого найкращого. До побачення.